Народився я під містом тут, недалеко, село Стрілецький Кут Кіцманського району. Коли я пригадую такі моменти свого життя, ну, ми як діти завжди чекали Різдва, колядки. Ну, там це не було так пов'язано, що ми щось розуміли. Ми ходили від хати в хату, колядували, отримували задоволення і якийсь матеріальний підтекст цього був. Але були такі моменти в моєму житті, що задумувався, що Бог є. Навіть по своїй необізнаності звертався до нього своїм дитячим розумом в 90-х роках, коли в нас народилася перша дитина, і вона померла при родах. Через деякий час у нас народилася друга. Вона тяжко захворіла. Перебуваючи в лікарні, де був такий невтішний діагноз, ця дитина проживе недовго, я просто не знав, що мені робити. Я тоді почав читати Біблію. Цілими ночами я читав псалми, де Давид і інші автори цих псалмів виливали свою душу перед Богом. І я отримував це полегшення. В кінці кінців я побачив, що оце моє знайомство з Божим Словом, воно наштовхувало мене на розмову з Богом. Я задавав дуже багато питань Богу. Він мені відповідав через Слово. Дитина пішла на поправку, і врачі були <clears throat> шоковані. Ми з дружиною вбачали в цьому Боже провидіння. Пізніше я ходив до церкви православної, систематично, можна сказати. Коли мені випадала нагода бути у храмі, то я був. Але я нічого не розумів. Там літургія велася на старослов'янській мові, воно якось не вгамовувало мою справу. Ми з дружиною багато досліджували, так скільки вміли. І перебуваючи на службі, я працював в органах. Це відбулося на останньому моєму місці служби в черговій частині. Там хтось приніс з біблійних працівників чи з місіонерів книгу «Велика боротьба». Ну, я постійно на чергування брав з собою Біблію. І коли я читав тексти з «Великої боротьби», де були посилання на Біблію, воно мені відкривалося яскравіше, ця картина, і звіряв тексти з Біблії, звіряв історичні моменти, які описувалися історія церкви, шукав підтвердження і знаходив. І після таких моментів я все більше укріплявся, що я на правильному шляху. Я зрозумів, що щось треба міняти в житті. Але це ще тривало декілька місяців, можна сказати, до року, поки ми не попали на програму Марка Фінлі, яка відбувалася по трансляції. І ми відвідували будинок молитви в селі, ходили стабільно на цю програму. Оці зустрічі, вони відкривали все реальніше мені оту картину, яка була скрита від мене. Коли ми цю програму пройшли від початку до завершення, ми прийняли рішення, що нам потрібно робити вибір у житті. Це досить було непросто. Відбувалася дуже важка боротьба. Та боротьба, вона не була легкою, і її ще підсилювало те, що коли ми сказали своїм друзям, своїм рідним, то багато було противників. На цьому фоні все-таки ми зробили цей вибір. Хто думає, що на цій дорозі тільки все приємно і все гаразд, то дуже помиляється. Тому що саме тоді, коли ти маєш бажання йти за Богом, саме тоді найбільше противник Божий діє у твоєму житті. У нас був такий невеличкий сімейний бізнес. Торгували продуктами. Звичайно, був і алкоголь, і сигарети, і все законно, і я не боявся, тому що я повибирав був всі ліцензії на ці товари. Ніяких перевірок не боявся. Але коли я зрозумів, що цього не хоче Господь, мені прийшлося відказатися від того. Наступив такий момент, що 1 вересня діти мають йти в школу, а у нас з дружиною немає за що їм купити навіть зошита. Бог не залишив нас.
Тоді, у такий, можна сказати, критичний момент прийшов з церкви один брат і запропонував мені йти з ним будівельні роботи робити. На той час я вже звільнився з органів і таким чином підтримував я свою сім'ю матеріально. Ну, я вдячний Богові, що він повпливав на моє серце, повів саме цим шляхом. У мене гарна сім'я, у мене четверо дітей. Всі вони з Господом. І я був у дитинстві хрещений, але я не знав Бога взагалі, хто він такий, що він хоче по відношенню до мого життя. Людина тільки тоді може зробити вибір, коли вона повністю розуміє, за ким вона йде, в кого вона вірить, тому що від цього залежить не тільки теперішнє життя, яке Господь відділив нам тут, але й життя вічне. Пише євангелист Іван, що бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.